Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все хочу подякувати за підтримку мого каналу, за просування його в ваших соцмережах, поширення здорових думок про кроки нашої перемоги. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте інформацію. Це важливо для розуміння нашої перемоги і для проведення реальних дій, що ведуть нас до перемоги. Сьогодні буде е, традиційна рубрика вихідного дня «Зашквари тижня». І в цю рубрику потрапили за моїм рейтингом е, наступні люди. Ну, перш за все, я хочу ще раз проговорити про вихованця школи Трускавецького права Сергія Демченка. Це, як виявилось, кладізь суцільної маячні. Я вже на цьому тижні розбирав його роздуми про диктатуру і демократію, що переможе в цій війні, чи переможе маленька автократична держава більш велику автократію. От Демченко сказав, що треба експериментувати над узурпацією влади, над диктатурою, а не покладатися на наш свободолюбивий е, народ. Але ще більшим зашкваром виявилася ще одна його фраза, де він визнав, що у управлінців в особі депутатів, в свідомості їх немає війни.
У нас є дійсно політична позиція, що в країні не відбувається війни. В країні на сьогоднішній день воєнний стан. Але якщо ми будемо розцінювати з вами повноцінно юридичні факти і, наприклад, якщо я вас буду захищати в суді, представляти чи в Конституційному суді, то я думаю, що я зможу довести, що в нашій країні фактично де юре існує воєн... війна, відбувається війна.
А як же ви
Ну от, як ви бачите, чергова дурілка картонна спалилася.
Дурилка картонная.
Якщо ми раніше по непрямим ознакам констатували, що у наших управлінців сьогодні немає війни, то зараз вони відверто говорять, що стану війни немає, війни немає, є лише військовий стан. Я, напевно, протягом тижня запишу окреме відео, що у нас коїться в законодавстві, чому вони не приймають стан війни, порушуючи Конституцію. Просто хочу вам от продемонструвати воєнний стан згідно діючої Конституції. Стаття сто шоста Президент України згідно двадцятого пункту приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцях у разі загрози нападу, небезпеки державної незалежності. Тобто мається на увазі, що воєнний стан і мобілізація вводиться передуючи агресії.
І тут же дев'ятнадцятий пункт розписує, що в разі агресії е, вносить стан війни. От е, президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил та інших угрупувань відповідно до законів України військових формувань. Тобто в разі агресії вводиться стан війни. От е, на сьогоднішній день депутати за два роки з президентом не спромоглися прийняти, вірніше, е, президент вні, вніс в Верховну Раду е, постанову про стан війни, які депутати не прийняли. Тобто вони самоусунулися від юридичного факту агресії. У них досі немає війни. І Демченко це підтвердив ротом. Тому у нас досі не перекладено економіка на військовий стан. У нас е, за два роки збільшилось фінансування добробуту чиновників в півтори рази. Це при дефіциті е, державного бюджету видаткової частини на шістдесят відсотків. На шістдесят відсотків фінансується за рахунок запозичень. Я нагадаю, в двадцять третьому році ми отримали від наших партнерів лише чотириста двадцять п'ять мільярдів допомоги у вигляді грантів і один трильйон сто тридцять мільярдів ми отримали кредитів, які маємо повернути. Зараз Єврокомісія надала нам в цьому місяці чотири з половиною мільярди допомоги для фінансування державного апарату і пенсій. Президент на останньому прес-конференції, присвяченій другій річниці війни, він сказав, що у них є такий формат про скорочення державного апарату, і вони протягом місяця подивляться, як буде відбуватись фінансування з Заходу.
У нас є ця розмова з прем'єр-міністром. І вона базується виключно на дефіциті грошей. Якщо відповідний дефіцит буде, буде продовжуватись, ми будемо робити все, щоб інфраструктура, і це не тільки про Кабмін йдеться, так, щоб інфраструктура управління нашої держави зменшилась. І це є, є такий формат, ми до нього підготовлені.
Тобто Захід надав ще чотири з половиною мільярди на утримання цього апарату і фінансування закорузлої державного апарату, який гірями повис на нашій перемозі, продовжиться за рахунок майбутніх поколінь. У них немає війни не юридично, не в свідомості, не фактично. Їм снаряди на голову не падають, їх родичі в окопах не сидять. Сьогодні була чергова атака на Київ. Слава Богу, не одна ракета не влучила в будівлі Києва.
Результат такого стану – вони не сприймають війну війною, вони не готові реагувати на виклики, які зараз існують перед країною, навіть не готові констатувати ці факти. От у мене єдине питання до українського народу: навіщо нам утримувати таких управлінців, таких представників народу, які нам відверто говорять в обличчя, що в їх сумлінні війни не існує. На другому щаблі зашкварів тижня сьогодні потрапила ціла плеяда візитерів з Заходу, наших американських партнерів, які приїхали і почали нас вчити, як нам жити і як нам воювати. Ну от перший я хочу зацитувати, це голова військового комітету НАТО Роб Бауер, який е, завітав в Україну і зазначив: вам потрібні не тільки гранати, вам потрібні люди, більше людей, щоб змінити загиблих і поранених. А це означає мобілізацію. Ну, е, хочеться прокоментувати словами Бендера: кіса геніальна, конгеніальна.
Гениально. Конгениально.
Я переведу на зрозумілу мову, що говорить найвищий керівник НАТО: зброї ми вам не дамо, але ви тримайтесь. Далі цю думку підтримав сенатор Ліндсі Грем, який також завітав в Україну і закликав Україну відправити на фронт чоловіків молодше двадцяти п'яти років, швидше ухвалити закон про мобілізацію. Коли наші журналісти приперли його до стінки, чому він так вважає, він сказав, що він перед візитом завітав до е, кабінету Саллівана, який йому порадив е, це передати українському народу. Ну, це характеризує самого сенатора, що він що, посланець, його послали. Демократи послали республіканця передати, що українцям треба мобілізовуватись. Чому? Тому що е, Сполучені Штати і Демократична, і Республіканська партія не планують давати Україні зброю. Судячи з візиту Саллівана, який також був на цій, цьому тижні, який приїхав фактично з порожніми руками, лише з закликом вірити в Сполучені Штати. Він заявив: США вірять в Україну, а Україна має вірити в США. Моя особиста відповідь всім цим американцям, я вам скажу так: я повірю в США, коли ви передасте чотири мільйони касетних снарядів, які зараз утилізуються в Сполучених Штатах, які конче потрібні зараз Україні для того, щоб знищувати ворога в Україні. Я повірю в США, коли ви передасте свої літаки еф тридцять п'ять для отримання переваги в повітрі над ворогом, як ви завжди це робите, коли формуєте операції з залученням Збройних сил США. І коли ви нарешті перестанете перекидуватись Україною як гарячою картоплею між республіканцями і демократами, граючи в політичні ігри життями українців. Ну і на третьому щаблю е, зашкварів тижня В моєму рейтингу знаходиться вже давно вскрита російська консерва Юлія Латиніна, яка серед всіх хороших русських спробувала випередити і зманіпулювати терактом в Крокус Сіті Холі. Я зачитаю її вислів. Если это тот теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. И если теракт стоит в том же ряду кровавого пиара, что рейд эр дэ ка, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, то это катастрофа для України. Ну, я думаю, що так зманіпулювати, як от е, Латиніна, навіть е, Путін не зміг зманіпулювати е, там спробою, що нібито ці терористи були пов'язані з Україною, тому що е, з боку України був підготовлений перехід кордону, російсько-українського кордону. Ну, самий простий шлях перейти зараз російський кордон – це, звичайно, російсько-український, який замінований, який постійно двадцять чотири на сім контролюється розвідкою, космічною, Б П Л А. Це, звичайно, самий простий метод. Так от, вона так зманіпулювала, нібито вона нічого не підтвердила, але зв'язала і добровольчий корпус, і Зеленку, все зв'язала, нібито вже встановлений факт. Оце реальна школа маніпуляції, треба вчитись. І українцям нарешті треба зробити висновок щодо оцих ліберастів, прихильників ненасильницького супротиву, які просрали власну країну і зараз на всіх телеканалах нам рекомендують, як просрати Україну. Розумієте? Вони Росію просрали, зараз сидять по кутках, а наші телеканали запрошують, щоб вони розповіли, як нам просрати ще Україну. От я не знаю, як це вибити з українців з певної категорії оцю зневіру в власних силах. Вони чекають від С Ш А, від Заходу, від гарних русських, що вони прийдуть і нас навчать. Нічому вони нас не навчать. От основний е, висновок з Демченків, оцих візитерів С Ш А, хороших ліберастів маємо зробити один. Ми маємо повернути владу українському народу. Стаття п'ята Конституції: єдиним сувереном і джерелом влади в Україні є український народ. Маємо обирати представників, якщо це представницька влада, або саме впливати елементами прямої демократії на українських управлінців, контроль, постійний контроль обраних управлінців. Ми відповідаємо за їх дії. Ми маємо їх призначати і звільняти, коли вони на третій рік війни не можуть визнати війну війною. Це наша з вами відповідальність. Тому думаємо, приймаємо рішення, впливаємо, прибираємо з управління отаких невігласів, слуг невідомо якого народу. Якщо не президент, не депутати, не Кабмін не готові взяти на себе відповідальність, український народ має взяти на себе відповідальність і відповідати перш за все перед собою, відповідати на такі дурні поради наших західних партнерів і тим більше відповісти російським ліберастам. Якщо ми не хочемо просрати Україну, як вони просрали Росію, нічого їх сюди запрошувати і слухати. Отакі е, сьогодні підсумки тижня. Думаємо, приймаємо рішення, впливаємо на українських управлінців, гонимо геть зрадників, хабарників і відвертих ідіотів. Без перемоги над всією цією суцільною маячнею перемоги України не буде. Треба звільнитися від цих українських управлінців, які гирями повисли на нашій перемозі. Україна обов'язково переможе, а ціна перемоги залежить від нашого з вами сумління і розуміння кроків до цієї перемоги. Слава Україні!